Тарас так агриться і переживає про те, що його підколюють дівчата з приводу віку. Він говорить, що я такий старий, да? Черговий якийсь момент був про те, що скільки тобі років, а скільки мені, да, яка у нас різниця. Він, що я такий старий. І мені дуже сподобався цей момент, і я його беру для обговорення з вами саме тому, що він відображає, що насправді чоловіки, коли в них є велика різниця з жінкою, вони через це переживають. Дуже в багатьох жінок є така ілюзія, вони думають, що типу, якщо чоловік має молодшу дівчину там, чи жінку, то він через це тільки радіє, він тільки цим пишається, вважає себе таким молодцом, і що всі прямо прагнуть, щоб жінка була обов'язково молодша, бо це типу круто. Але приклад Тараса показує, що якщо чоловік старший своєї жінки, він також може комплексувати. І жінки ревнують до молодших і думають, що чоловік біля молодої себе почуває краще. Але не факт. Може бути так, що чоловіки якраз переживають за цю різницю, переживають виглядати старшим і комплексують через свій вік поряд з молодою дівчиною, чого не було б з ровесницею.